Для 101-ї бригади збираємо.
Хлопцям потрібна ваша підтримка.
Якщо останнім часом ви були у центрі Дніпра, ви не могли їх не помітити. Дівчата та хлопці, вдягнуті у камуфляж, збирають на потреби ЗСУ. Чи замислювалися дніпряни, кому віддають гроші? Та чи дійсно люди у формі збирають на військо? Можливо, це шахраї?
Збираємо на тепловізори для 101-ї бригади.
101 бригада – це у нас ТРО.
ТРО.
Волонтери, що стоять на Європейській площі, справді збирали кошти для 101-ї окремої бригади територіальної оборони Закарпаття. І громадяни мають право знати це. Будь-яка волонтерська діяльність підтверджується документально.
Первое мы на снайперское обладнание збирали, второе мы собрали им же на пикап.
Угу.
И отчеты. Дальше.
Це благодійна організація, так.
Договоры.
Це ваша виписка з єдиного реєстру.
Да.
Солдати звертаються в наш волонтерський фонд, потім приходить звернення від командира частини, і, ну, щоб були там певні документи, щоб все це було правильно оформлено. І потім волонтерський фонд починає збирати кошти на певні товари, на що потрібно.
У підрозділі теж знають, що волонтери збирають на бригаду. Ми зв'язалися з бійцем, який подавав запит.
Я той боєць, який звернувся, точніше, я звернувся через свого ротного, отак вот. Ну, то есть мы писали все документы от лица ротного. То есть я нашел Тимура, составили тот список, то, что нам нужно для нашей роты, и написал Тимуру. И Тимур с радостью готов нам помочь.
Тимур – це керівник фонду, через який волонтери збирають кошти та купують необхідне. Але, на жаль, серед величезної армії волонтерів є й шахраї.
Станом на сьогоднішній день з початку поточного року в Дніпропетровській області зареєстровано 19 336 фактів щодо шахрайств, з яких 12 639 фактів знайшли своє підтвердження та відомості було або приєднано до <clears throat> інших кримінальних проваджень, або заново зареєстровано.
Серед цих справ є і справи псевдоволонтерів. Одне з масштабних викриттів у Дніпрі та Києві, де псевдоволонтери привласнили зібрані для ЗСУ майже 9 мільйонів гривень.
Представляючись працівниками благодійної організації, здійснюють злочинну діяльність на території України. Так, вищевказані особи під приводом збору коштів на закупівлю тактичного одягу, спорядження, бронежилети, каски військовим Збройним силам України отримують благодійну допомогу від громадян України, яку використовують у власних потребах.
Найчастіше псевдоволонтери для збору коштів використовують соціальні мережі.
Взагалі, з початку повномасштабного вторгнення РФ до України факт шахрайств побільшало, тому що Коли є попит, тоді є і пропозиція.
У Києві фейкових волонтерів, які у камуфляжній формі збирали гроші, викрила молодь, яка спитала про звітність.
Поспілкувався з цими військовими, з'ясував, що ніхто з них не служить і не служив, а військову форму їм видали у благодійному фонді «Врятуй рідну країну», який вони представляють. Після моєї милої бесіди хамити дівчатам вони більше не хотіли, як і спекулювати на формі. Далі приїхав старшой дядя Вітя на фото в кожанці, який почав травити байки, що ці шахраї військові. Але він, мабуть, не знав, що його працівники на камеру визнали, що вони не військові і форму їм видали. Далі наша розмова не склалася.
В результаті перед приїздом поліції псевдоволонтерів роздягнули.
Йдемо на охорону, йдемо на роздачу флеєров, там працюємо, знімаємо з себе мультикамеру. Оцей херньою, щоб я більше не бачив, що ти займаєшся. Внятно пояснив? Зараз зняли форму. Зняли форму зараз. Мультикамеру футболку грошей не хватило, це жалость директор. А йому хватило, я б на твоєму місці задумався. Це підділ. Красавчик, все понял. Мультикамеру футболку оставляємо, голими вас ніхто оставлять не буде.
Тож хочемо закликати не соромитись перевіряти інформацію про волонтерів та інформацію про збір.